Добрий ранок з Іспанії, місто Кулера. Чемпіонат світу серед ветеранів п'ятдесят п'ять плюс. Ми сьогодні у дванадцятому боксі. Розкладаємося. Ще два бокса і кінець е, зони лову, тобто закінчується. Ми тут в краєчку, можна сказати. Сьогодні надіємося побачити, що карп є чи нема в цьому, цій водоймі. Ось там в самому кінці Тарушкін, потім Місько. Славіко тут поки що по, по господарству. Ігор Веселовський, Петухов, я там справа. Я. Так що таке діло. Ось таке діло. Будемо сьогодні підбирати ключики далі. Поки що нічого не підібрали. Ну як ти підібрали? Риби нема. Статистики нема, риби нема. Не то, що в нас. Ну, от сидить двадцять чоловік, дві риби. Карась, коробчик. У нас є риба і залікова, але це не сонячний окунь, це не, не рахується, так скажу. Розложив чотири палочки. Зараз ще опариша заклеїмо. Тут клей зовсім інакший. Без проблем. Славік, ти контролюєш то все?
Конечно.
От молодець. Це наш мен... старший менеджер. Старший менеджер. А? Оце юний, юний, ор...
Юний спор...
юний орел.
Юний орел.
Що юний орел робиш?
Біжусь. Е...
А тому не можна було зробити перед, перед тренуванням?
Тр... А на що? Є час.
Нема чого робити все одно.
Нема що робити.
Ми так, коротше, вирішили, що і поводки будемо в'язати.
В турі в'язати.
Не в турі, але на тренуваннях.
Ні, на тренування.
Володимирович, як тебе справи? Докидуєш?
Кидай.
Докидуєш. Виспався, що?
А ви не виспались.
Я ні, я працював до, до півпершої. Три відео зробив вчора. Йду ще до того юного спортсмена схожу. Тут ще два спортсмена юних є. Зараз підійдемо, попитаємося, що вони роблять. Вова, розповідай, що ти робиш?
Що я роблю?
Секретні всякі, дивись, наработки, зараз підглядимо нього.
Пробую зараз кукурузку залити.
А що, підірвав ту?
Відірвав.
Ти руки акуратно.
Це я знаю.
Удочки розставлені.
Да, удочки, дистанція одна. Залишив вчорашні дванадцять метрів, це ноги. Ну, під берегом.
Ага.
Одна на, трошки за середину тридцять метрів.
Ага.
І дальня у мене вийшла сорок шість з половиною.
Хоч ти на трьох дистанціях сьогодні будеш, так?
Я буду сьогодні, да, чисто опариш. І всі три дистанції чистим опаришем.
А на садочку будеш і кукурузку, да? Ага, йду я ще до Ігора схожу. Що він задумав сьогодні?
Ігор, що ти задумав сьогодні?
А вон такі кущики, такі смачненькі.
О, в тебе кущики, звісно, блін.
Так, і я хочу, от якраз межа сектора. Я думаю, що я от тут клав, да, от туди зроблю.
Кутик кущиків, да, от? А ну кидай з ним, як ти попадаєш.
Ні, я ще без кліпси, я тільки-тільки почав.
А, ти при- при- пристрелюєшся?
Да. Тільки пристрілююсь поки що.
Да, ти трошки не докинув.
Це, ні, так це вчорашня кліпса, я її зараз приберу.
То трошки не докинув. А так, по плану, да?
Так, зараз я потрошку буду підходити, так, допоки я не дістануся того берега, там по два метри буду додавати, щоб там не посадити грузика в кущі.
Ясно, добре. Давай, не буду заважати. Я вже її за- при- прив'язав. Вон вода. Ось все, готов я до старту. Поводочки, насадочка, клейоночка.
Дай сигарету перед смертю. Ми розберемось, так.
Будуть чотири удочки. Чотири удочки. Клеєчка. Всі готові. Десять хвилин до старту. Йдемо зараз на нараду і вперед. Яку ми сьогодні робимо. Дивіться. Я кидаю от під отой, отой зелений кущик отут посередині, під нього. Плюс-мінус метр. І пів метр до метра до берега, не далі. Це одна точка. Потім метрів п'ять я відступаю від того берега. Ще одна точка. І третя точка буде отут під ногами. Перед собою і отут справа. Буквально п'ять-шість метрів, сім, може і менше. Ось три дистанції. Кормлю я поки що тут що п'ять метрів до берега, а потім тихенько треба покласти годівничку під той берег на поличку. І от буквально перших п'ять закидів, якщо риби нема, ухожу на ближню п'ятиметровку від берега, і якщо там нема, то через... То ти в мій сектор кидаєш, вуйку. Тут вуйку один сидить, я не знаю, з якої команди оцей от. Я йому кажу, він не розуміє. Надо суддю покликати, блін, пожалітися на нього. Коротше, таке от, готуємося, все. Беру удочки, зараз будемо годуватись клеєчкою. Сьогодні майже вся клейка, нічого я не додаю. Давай, давай. Під саком.
Я її под, подсаком брати.
Звичайно.
Важка, я знаю.
Перший пішов. Петухов у нас лідер. Два дня подряд першу рибу ловить.
Та я знаю.
Славік іде з розвідки. Ну що, друзі, <laughs> жах. Я вам скажу жах. Всі злі. В кожній команді по одній, по дві риби. Ну, не в кожній, так даже скажемо, половина команд з нульом. Половина. Половина з нульом. І ми в тому числі, на жаль. Ну, і не нуль повний, але коропа ми не зловили. Зловили там знову якусь там окуня, уклеєчку, Сергій Володимирович черепаху, як завжди, завалив. Я покльовки не бачив. Я пробував теж уклейку ловити, сипуху замішував. Ні чорта. Хоча зранку виходи вклеєчки були. Коротше, дуже-дуже всі злі. Вже <laughs> були такі думки нафіг. Сьогодні в нас вже е, ну, відкриття. Може не, не йти, <laughs> тікати додому. <laughs> Така от уже були думки. Але ми шуткуємо, звичайно. Лотерея буде страшна. Край тут у нас там через два бокса стоять іспанці. Із п'яти іспанців два е, з рибою. Ну, один крайній там під міст кидає, то там штучки дві чи три він зловив. Крайок, самий крайній. І з тої сторони, вроді би, там теж, де мадяри вчора ловили. Сьогодні угорці з нульом. І вже сиділи, ловили уклейку. Хоча не знаю, як її тут зловити. Завтра цей варіант також будемо пропрацьовувати. Головне вийти від нуля в турі. Основне вийти від нуля. От над цим будемо думати завтра. А сьогодні урочисте відкриття. Я постараюсь вам зняти, покажу. Все, до вечора. Ми вже зібралися. Ще півгодини до фінішу, але сьогодні урочисте, нам треба їхати ще далеко. А, помитися, привести все в порядок, а тут дорогу перекрили. То ми йдемо в об'їзд. Чуть ли не годину, де ми живемо. Та вже багато хто. Е, Литва, Литва, майже всі зібрались. Іспанці там ще щось ковиряються, бо в них риба ловиться. А всі остальні потихеньку збираються. І ми збираємося. От я вже повиставляв знизу, тут берег нижче, ніж вчора. Все, займаюсь далі.
Така площадочка. Тут зараз буде відкриття. Збираються команди і починають.
Там відкритий стадіон, типу, це саме, типу,
Кудись ми йдемо, поки що не знаємо куди.
відкритий кінотеатр. Будемо сідати десь там.
Кудись йдемо. Йдемо, йдемо по місту. Людей небагато тут живе, невеличке містечко. М, Але люди вже привикли. Тут часто змагання проходять. І вони зараз якийсь тут зал у них є. І там вже буде представляти команди. Якісь урочисті там виступи, федерація якась буде, чи може хтось з ФІПСа приїде. Не знаю, зараз побачимо. Це діти з рибацької школи з Пантонеллі. Небагато людей, в принципі, але всі зібрались. Всі зібрались. А ну які претенденти. Я думаю, вони в призах будуть по-любому.
Comunidad Valenciana, podemos presumir de ser un municipio de gran belleza natural.
Йдемо до машин. Наїлися булочок, кока-колочки попили. Хто пивка? Йдемо відпочивати. Коротше, з новин такі новини, що завтра старт не в десять, а в дванадцять. І закінчуємо в п'ять. І так же будуть і змагання. Диви вихідів скільки.
Да, це море.
Тюльки твої.
Да.
Отут <laughs> рибу видно, що є.
Видно, що є.
Риба.
Да.
Я хочу сюди. На рибу.
Да, вон, подивися, все грає.
Боже, дивіться, скільки. О, дивіться по воді. Скільки виходів. Ми там такого не бачили за два дня ні разу. Подивіться, тут вихід, тут вихід, тут вихід.
Не раз.
Капець. Завтра подивимося, що буде. Кажуть, пізніше кльов починається. Перевіримо завтра до п'ятої.
Подивись, як погода міняється.
Щоб... А погодка в гори в хмарах. Можливо, і дощик буде крапати.
Можливо, там і йде.
Можливо, там в горах вже йде. Хоча прогноз не передає дощик, але такий прогноз може помилитися.
Це Фортанелло, да? Фортанелі.
Фортанелі.
Фортанелі. Тут теж змагання проводили, а чомусь цей раз.
Вот місця.
От бачите, тут клуб риболовний, отакі тумби кругом залиті для змагань.
Буквально. Після паводку то все змінило.
Тут навіть поплавочники, я так поняв, по, по довжині можуть ловити.
Да, тут поплавочники ловили повним ходом.
А риби, дивіться, скільки риби, йо-моє.
Але тут
О, виходи, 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 виходи. Бачите? Такого ні разу два.
ну, просто покажи оце, Сергій.
А ви подивіться.
Після цього навод- паводку,
А тепер подивіться, подивіться, вон які дирочки сюди треба попадати. О. Там риба.
от після цього паводку цього дерева не було.
От після паводку то все перенесло. Дерева оті от.
Тому тут не проводять, бо все.
Тоді. Коротше, оце місто було затоплене, щоб ви зрозуміли, яка вода була.
Да.
Дуже серйозні було. Тут двісті з чимось чоловік загинуло.
двісті сорок два чоловіка.
Втопили, двісті сорок два. Це, мабуть, саме сильний паводок у них в історії. І то осінню, це не весна, там сніга, осінню.
Ні, ні.
Такі дощі пішли і гори не втримали.
Верховодки просто пригають. Тюльки.
Да, тут риби, звісно. Від нуля відійти можна.
Так.
<laughs> Від нуля відійти можна. Все, їдемо додому, до хати. Відпочиваємо. Завтра виспимося, нам завтра на два, на десяту на водоймі.
На дев'яту, на дев'яту до наживки.
Оце я розумію.
Ну, з дев'ятої до десятої.
Встигнемо. Ставили машину. Володимир, Володимир затарився. Якесь нове пиво знайшов. Кажуть, дуже хороше. А ну покажи, яке пиво.
Сан Мігель.
Покажи, покажи. Покажи, як мої внуки кажуть.
Сан Мігель.
Оце, кажуть, дуже хороше пиво.
Женя Танішевський сказав, що
Зараз попробуємо, прийдемо. Пойдемо по вечірньому. А, кулері по вечірні. Нікого нема на пляжі. Шумить море, вітерець такий легенький.
море,
Хороша погода, комфортна. Не жарко, не холодно. Дихаємо повітрям. Нам іти вверх метрів вісімсот-дев'ятсот. Якраз пирожки, що ми тільки що наїли, трошки утрясемо. Такі смачні, блін, тут булки, ми...
а просто
а я худію. Я не можу втриматись. Топчу їх, блін. Печенечки, булочки.
випічка бомбезна.
Випічка класна, да, тут хороша.
Бомбезна.
Все, повземо на гору. Все, всім добраніч. Слава Україні.
Героям.
Було, до речі, сьогодні дуже приємно. Нас зустрічали дуже тепло, коли ми виходили на сцену. Підтримують, чувствується нас, Україну. Знають про нашу біду. Це було приємно. Все, ще раз пока. Підписочка, лайк, коментар.